Всім миру Божого, хочу сказати, що єсть Бог свят, є чистий і непорочний, і Він дав святі свої закони. Бог нам дає десять заповідей, дві перші, дві основні, які тримаються, це є основа всього основ. Возлюби Господа Бога всім серцем і полюби ближнього, як самого себе. Не вбий, не лжесвідетельствуй, почитай батька й матір, не кради. Ці всі закони, якщо ми виповняємо і бережемо їх в серці, тримаємо своє серце чисте, то ми є святі, і так як Бог свят. Але, на жаль, дуже багато людей, які не вибирають це, цю дорогу і слідують за сатаною, думавши, що я вірю в Бога, але життя їх зовсім не святе, і вже сатана їх просто зробив. Сатани інші закони, які противоречать Божим законам. Вони сатани це, які зараз більшість людей виконують і не розуміють, що вони вже є в лапах самого батька брехні. Бреши, кради, вбивай, перелюбствуй, не почитай рідних своїх, став на перше місце гроші, речі, матеріальні блага. Не люби ближнього свого, вони тобі не потрібні. Люби себе тільки, люби і почитай себе, і превише всього став гроші або якісь речі. Згадуй ім'я Господа в будь-яких випадках. Навіть коли по чарці п'єш, кажи «Господи, Господи», або везде, коли ти грішиш, можна «Господи» втулять. Це є гріховні вчинки, які ми можемо неосознанно робити. Як виправити своє життя? Покаятися перед Богом, виправитися, щоби слідувати і наслідувати Царство Боже, тому що Царство береться зусиллям, і той, хто старається, його досягає. А ми повинні знати, що Бог наш є люблячий, і Він стоїть біля кожної людини і стукає в кожне серце. І та людина, яка відкриє, Бог сказав, що я прийду і зроблю обетовання в нашому житті, в нашому серці. Тому дивимося на свої серця, чим вони наповнені, і наше життя. І цей результат показує, як ми живемо. Ісус Христос, який прийшов, Він победив цей світ, Він пройшов і Він переміг. То ми повинні теж, Він дає нам владу, владу побеждати всякий сатанізм. Виправляємо своє життя, починаємо сьогодні аналізувати себе і виправляти, читати Біблію, бути в духовній живій церкві. Це є дім Божий, який дав нам Господь Бог, для того, щоб ми становилися учениками і переучували себе із гріховного життя на святе. Все в нас вийде. Тут на землі Він і даний час, щоб ми всі переобразилися і стали дітьми Божими. Всім бажаю любові, благодаті, святості, чисте серце і бути дитиною Божою. Амінь.